Нічого собі. Ого, яка гарна. А, телепорт, друзі. І всім привіт, друзі! І сьогодні я будую машину часу. Я хочу переміти... переміститися в майбутнє. І так, зараз треба достроїти отак от дах. Блін, я трошки хвилююсь, друзі, тому що все ж таки на десять тисяч років вперед ми відправляємося. Зараз треба поставити так маяк і годинник. Да, треба годинник. Фух, я так хвилююсь, друзі. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях і напишіть, чи ви таке робили колись, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Так, ставимо важіль. І фух, я так хвилююсь. Фух, забираємо цей важіль. Так, раз, о, все, вона працює, друзі. Фух, я хвилююсь, ну хай. Скоро ми будемо отак от і перемістатися. Ну що, раз, два, три. А, телепортація, друзі! Ох, друзі. Так, стоп, що там? Це ж. Ого, яка гарна. Нічого собі. І, коротше, друзі, все, я перемістився. І з вами я буду над цим прощатися, а наступне відео вже буде п'ята частина братика. Так що всім кажу вам пока, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім пока.